І всім привіт! Це знову я, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам хочу показати цей напівправдивий Battle Pack, тому що це не Battle Pack зі всіма фігурками, це я, це я закупив уже розпакований набор на O L X, в якому відсутні три клона. І замість цього продавець додав ще, по-моєму, що пару звичайних Super Battle дроїдів. Цей Октоптар є, Степ є, Speeder Bike, по-моєму, що є, і ця їхня якась ця пімпочка, яка стріляє. Також, по-моєму, має бути в наявності. Зараз я це розпакую, хоча воно вже було розпаковано до мене. Ось вмістимість. Продавець, кстати, гарно, гарний кульочок дав, підготувався. Ось цей кульочок з практично з цим прекрасним набором. Я вам більше скажу, у мене є цей Battle Pack повністю запакований. Я планую його купити. Чекайте, чекайте. У мене є два навіть таких, один запакований, один розпакований. Якщо ви би хотіли обзор на цей Battle Pack, пишіть, будь ласка, в коментарях, <clears throat> чи вам це буде цікаво. А зараз я це все акуратно поскладаю і ми як подивимося, що ж я купив за приблизно п'ятнадцять доларів. Хвилиночку. А ось що я купив. Як ви бачите, з клонів в мене в наявності тільки Shock Trooper. Клон, кстати, гвинтівки не було, у нього був простий бластер, це я йому вже свою гвинтівку дав. Кстати, фігурка дуже красива, вона мені подобається, все якісно. Я дивився обзорчики, в яких були якісь браки, там брак принта на голові, на шлемі. Дякувати Богу, в мене все прекрасно, шлем просто як, як влитий. Шкода, що бластера цього не дали, але це нічого страшного. Далі у нас три Super Battle дроїда. Ой, куди ти, падло, падаєш. Ось така от фігурка, нова, можна сказати, новий молд цієї фігурки, який мені подобається набагато більше. У мене вже в, в моїй колекції в наявності таких шість дроїдів. Просто, по-моєму, що не тільки тулуб оновився, а ще й руки, хоча я цього точно не знаю. Но я цими фігурками дуже задоволений, вони дуже класні.
Прям я, я, якщо, якщо чесно, я фанат дроїдів, я іменно збираю армію дроїдів, там не клонів, не джедаїв, а іменно сепаратистів. І також, як ви бачите, він положив мені п'ять дроїдів бі один бойових. Ну, можна сказати, шість, цей просто з руками до степа, ну, до цього, цієї літаючої пімпки. Але теж звик, звичайний простий дроїд, завжди пригодиться в колекції. Але саме головніше, я хотів ось цих, ось цих хлопців я хотів зібрати собі. За мої роки колекціонування в мене по Star Wars було два набора. Це був Battle Pack з клонами Командос, їхньою пушкою, і там, де були дроїди, зразу Командос. І другий набор це був бойовий танк, по-моєму, по-моєму, що з Ейлою Секурою, джедаєм. Вона така синенька. Твайлі Кітс чи хто, я вже чогось чесно вилетіло з голови. І там було тільки два таких чувачка, клон і Ейла. І танк. Але, на жаль, це лишилося в мене на Україні. Цей набор я вже не заберу, тому не знаю. І я великий фанат цих дроїдів. Ці мініфігурки просто шикарні. Я хочу, щоб в мене цих, цих дроїдів чисто бі один було штук, може, сто. Тоді я успокоюсь нарешті. Тоді я буду знати, що в мене є моя армія. Також я отримав дроїда Октара, по-моєму, що він так називається. Доволі цікава конструкція, він подвижний, в нього стріляють ці флік його ракетки. Чуть око скосило, це нічого страшного, на... це йому не зашкодить. Тож, постройка мені максимально сподобалася, вона класна, тут плюс в нього ще відкривається і опа, мозги електричні, поняття не маю які. Ця його голова крутиться, три пушки, три цих флік ракети, які дуже класно вистрілюють. Оп, свого замочив. Нічого страшного, купимо нових дроїдів. Також продавець мені положив спідербайк, хоча на фотографіях я його не видів, але я цьому довольний. Бластерів сюди, звичайно, до клонів, від до клонів він не положив, але нічого. Спідербайк своєрідний. Не можу сказати, що це прям мега конструкція, але ви завжди можете спустити це на деталі, або, я не знаю, або поставити собі на полочку, нехай буде. Повірте мені, якщо у вас таких спідербайків буде штук п'ять, то це вже буде, ви вже можете зняти доволі непогану екшн-сценку, або виставити собі на полиці. Тут плюс ці нові деталі з цими вистрілювачами, цими бластерами, доволі непогано статі. Також він мені дав цей, доложив до цього набору цей мініатюрний аванпост, в якому йшов цей іменно бластер до шок-трупера.
І бінокль. Цей аванпост — це теж така своєрідна кучка непоганих деталей, особливо цінні тут ось ці щитки, які можна... І навіть на коробці написано, що ви можете дати це клонам. Це доволі непогано. Хоча якщо ви скупите два таких набора, то ви зможете вже доволі непогану конструкцію собі з цих деталей збудувати, такий мініатюрний закритий аван-, аванпост. Але як доповнення до набору це непогано, я навіть цьому радий. Зайві детальки ніколи не бувають зайвими. Що я сказав? Ой, поняття немає. Вибачайте, я після нічної зміни знов, і в мене може, може голова трохи не варити. Також він получ-, положив мені оцей степ спідер дроїдів, тільки він не доложив ось цієї детальки, що є світловим мечом, так? Тут була тільки одна в наявності, і я причепив оцю. По-моєму, що в мене десь в коробках, в запакованих, десь є якийсь кульочок з детальками. Там має бути ще одна ця деталька цього лазерного меча. Я її сюди причеплю, і от буде повноцінний степ, на якого можна вчепити ось цього красавця. Боже, головне йому руки не зламати. Оп, оп. Ну от і все, він готовий літати і розстрілювати абсолютно всіх клонів, джедаїв, генералів республіки. Да, уж смертоносна зброя. Пам'ятаю, зразу згадую момент з мультсеріала «Війни клонів», там, де Енакін Скайуокер просто пригав і зрізав їм голови, і це виглядало так, ніби ніякої небезпеки вони і не становлять. Ось такий в нас був невеличкий пак-опенінг набору, якого я заказав. Він був не, не повний, я і не хотів. Мені не треба було. Мені, я хотів іменно зібрати дроїдів собі, свою армію дроїдів, про яку я так мрію вже давно, там з самого дитинства, по-моєму, ж, там з десятих років, з дві тисячі десятих я почав захоплюватися Лего, бо в мене однокласнику там купляли оригінальне Лего. На жаль, у мене не було такої можливості замовляти десь, бо ви самі знаєте, що на Україні з Лего, особливо в теперішній час і колись легко не було. Я замовив суто через дроїдів, і ще плюс положили цього шок-трупера. Я був теж навіть здивований. На фотографіях його не було, але продавець мені такий своєрідний бонус зробив. О, ця ракетка, треба її причепити назад, а то вона Загубиться, потім я її буду шукати по всій кімнаті. Хоча в мене кімната два на чотири метри, але все одно. Вони мають здатність просто якось щезати. Не, не розумію чому. Все, не буду ляти далі води. Ось такий от вийшов обзор. Якщо ви хочете далі обзорів на Лего, на комікси, на мангу, на колекційні фігурки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайк. І мирного неба вам над головою. Бажаю вам хорошого дня і до побачення, друзі.